Всім самий величезний, величезний привіт. Ой. Розпаковка. Дивіться, я в АТБшки взяв зі знижкою п'ятдесят відсотків, дуже смачний. Я його так купляв по двадцять з копійками, а зараз оцей напій дуже смачний. Зі знижкою п'ятдесят відсотків взяв. Бачите, два рази переоцінений. Я поставлю зараз в холодильник, нічого страшного. Я поки їхав маршруткою, вже дві баночки випив. Так. Дві баночки випив. Дуже хотів їсти, з'їв печення, бо нічого зранку не їв. Так, щоб вам було видно, ось так зробимо. Надіюсь, буде тепер вам видно. Розпаковка продуктів, як завжди. Ви, до речі, писали в коментарях, я запитував, чи знімати такі подібні відео. Ви сказали обов'язково. Так, господинки, зараз цукор по двадцять чотири гривні першої категорії, першої категорії в копієчка. Я взяв дві, на все не наберешся. Зараз дуже рідко де можна знайти, побачити, принаймні у нас, цукор першої категорії. В АТБ а, третя категорія по двадцять вісім, а в Сільпо перша категорія дуже дорога, по тридцять п'ять, здається, якщо я не помиляюсь. Так, помідорки по шістдесят з пупчиками, як я говорив, це на салат. Огірки по шістдесят гривень, молода картопля по тридцять і капуста по двадцять, е, здається, гривень. Це буде салат. Це буде салат. Ну і ще взяв пучок е, залипузинки. Це буде салат, я буду робити ось цією приправкою, яку купував в Аврорі. Тут е, просто розбавляєте, розводите оцей пакетик на, або додаєте сто - сто двадцять грамів сметани, йогурту, майонезу і одна столова ложка води. Ну, столова ложка води розмішуєте, а потім додаєте до смаку або сметану, або йогурт, або майонез. І цим заправляєте. Дуже смачно. Хто ще не купував, спробуйте купити. Фух, дуже спекотно, передають дощі. Так, в копієчці я ще все ж таки взяв, хто дивився огляд, оцю штучку мені потрібна, по п'ятдесят п'ять гривень, якщо я не помиляюсь, так? Оце сито для фритюра. Все розібрали, це остання була. Я думаю, мабуть, на мене чекала, тому що ну, мені потрібна така штучка на влоги кулінарні. Взяв в АТБ яйця, також зі знижкою п'ятдесят відсотків по двадцять гривень, два рази переоцінені. Полтавські. Зараз поскладаю. Так, а тут що? Ой, я не подивився. Напевно, ці. Ні, цілі. Я ж налякався. Упаковка, бачите, така може зверху десь потекло. Цю також взяв зі знижкою. Зараз в холодильник ніц їм не буде. Я вам, я вам чесно кажу, ніц їм не буде. Так, взяв печиво.
Деколи, знаєте, хочеться от щось смокче, і вечором лежиш, хочеться, щоб не їсти, два печення в чай мокнув і задурив щось. До речі, воно зараз зі знижкою в магазині А Т Б двадцять відсотків, не пам'ятаю ціну, чек. Чек, навіть мене не питайтесь, де чек. <laughs> Чека немає. Взяв оцю штучку, хочу попробувати зробити вареники з вишнями, дивіться, кіст, ну, кісточку, щоб видавлювати, видушувати. <laughs> Ось, будемо робити з вами вареники з вишнями. Ну, на відео точно показувати не буду, яка господиня не вміє робити вареників. А зараз сезон вишень, так що готуйте. Так, взяв ось цей хліб, він мені дуже смакує, ризький, половинка чотириста грамів, вісімнадцять гривень, дуже смачний, дуже мені він сподобався. Він чорний, але він з таким, з такою кислинкою. Так, житньо-пшеничний з тки-, з кмином на житньому солоді. Ось. Так, господинки, щоб не цей, не поплутав зараз А Т Б. Так, в А Т Б взяв пряники Малюк. Вони також зараз в акції. Там їх багато від своєї лінії пряників в акції йдуть, так що можете зараз подивитись, де що купити. Потім взяв ще один цей майонез від Чумак. Він дійсно смачний. От скільки майонезів я пробував, ще мені подобається оцей європейський від Щедро, здається, чи Торч, не пам'ятаю, не буду брехати. Оцей також мені дуже подобається, якщо заправляти салат, то ось цим. Або на сніданок я відварюю там два яйця, ріжу навпіл і також смачний, дійсно смачний, сімдесят два відсотки, триста грамів, він також зараз зі знижкою. вісім днів зберігати в холодильнику після відкриття. Бачите, навіть тут написано так. Справжній, мабуть, дійсно справжній. Ну, Чумак завжди був хороший, смачний. Так, далі А Т Б. Зараз, щоб я не поплутав. А Т Б взяв технічний папір. Беру технічний сірий папір. Ну, а такий для цілий, ви знаєте, взяв. Один залишився, на жаль, в магазині Єва, був зі знижкою хорошою, двадцять шість з копійками. Ось ця була диво, туалетний папір. Хто взяв, ну, просто говорю, слідкуйте, будь ласка, за моїми відео, за акційними товарами, продуктами на той чи інший продукт. Я дійсно бачу, що коли хороша є знижка, то я вам говорю завжди: господинки, зверніть, будь ласка, увагу, це дуже хороша ціна. Тому звертайте увагу, це дійсно економна. Я ж такої ціни не пам'ятаю. Пам'ятаєте, по тридцять дві гривні колись був давніше, давніше в магазині А Т Б, також двошаровий, з ароматом. Ось, а оцей зараз по двадцять шість, ну, на жаль, я останній забрав, а потім вже не бігав, не шукав, бо дуже спекотно. Так, добре, поїхали з вами далі. Взяв серветки, це я брав в цьому, в копійочці по двадцять шість чи по двадцять вісім? По двадцять вісім. По двадцять вісім гривень. По двадцять шість гривень зараз в А Т Б, знаєте, які, да? Такі е, звичайні, не в упаковці, а в пакеті сто п'ятдесят штук. Вони також йдуть е, двошарові. Але я думаю, хай будуть оці е, в коробці. На дві гривні вони дорожчі, але в коробці трошки, здається, мені зручніше. Ось. Ті, що в А Т Б двадцять шість п'ятдесят, а от я взяв копійочці за двадцять вісім п'ятдесят. Такі ж самі, сто п'ятдесят штук двошарові, чотири упаковки. Так, далі. В Єва я взяв зараз на вихідних оці штучки дуже вигідно купувати. Зверніть увагу, господинки, мені здається, що Доместос буде добрий, і я впевнений. Якщо Доместос такий хороший а, гель для унітазу, да, то я сподіваюся, що ці змивки будуть хороші. Я спочатку, вони зараз зі знижкою п'ятдесят відсотків. Я спочатку подивився на один, думаю, ой, я візьму зі знижкою п'ятдесят відсотків. Потім дивлюся дві упаковки, ну, дві штуки в упаковці, думаю, о ні, цей вигідніший, там де дві штуки. А потім дивлюсь далі, <laughs> тут ще потрійний такий, взагалі сімдесят п'ять гривень вийшов. Це по двадцять п'ять гривень одна оця змивка. Хто купував, залишайте свої коментарі. Я думаю, що буде дійсно хороша і піна, і буде, ну, від нальоту, я не знаю, чи він допоможе, від нальоту я користуюсь тим. А, я хочу, щоб пахла, якась пінка була. Ось. І надовго, щоб вистачало, да? Як, так як всі хочуть. Рясна піна, блиск. Ну добре, подивимось, подивимось, захист від нальоту. Ось такий блок для чищення Доместос. Так, далі у нас сільпошка. Взяв а, оці томати чері по сорок гривень. Не знаю чому, в акції ніякої не було. Здається, вони були по шістдесят цінник, а на касі чомусь вибило по сорок гривень. Я ще здивувався, думаю, ну добре, хай буде. Так, ось ці взяв. А, це я буду робити а, сир. Взяв ось цей кусочок сиру. Подивіться, шістдесят сім гривень, сто сімдесят грамів. Я хочу, я його розріжу навпіл. Ось так навпіл розріжу. В духовку. Хочу, щоб він розтопився. Я колись робив на грилі такий сир, але в духовці мені смакує більше. І з багетом.
Сир розтопиться з помідорками чері, багет, трішки якихось італійських трав, буде дуже смачно. Взяв а, сир сто двадцять гривень, він не в акції, це європейський магазин Гауда. А, дуже смачний, я вже брав його третій раз, здається, третій раз зараз беру за чотириста грамів, і він дійсно дуже смачний. Сир я дуже полюбляю, я взагалі навіть такий зробити смачний смачний чай. Зранку два шматочки сиру, ось, якусь канапешку і все, <laughs> коли, коли є час. Взяв дитячі, це сосиски вищого сорту, як тут написано, по Д С Т У. Я дивлюся, ціна сто сімдесят гривень, ну на касі ще пробилось мінус сорок п'ять. Скільки я заплатив, ну от відмінусуйте сто сімдесят, відмінусувати сорок п'ять відсотків, це десь скільки буде? дев'яносто з копійками приблизно. Тут вага п'ятсот п'ятдесят грамів. п'ять штучок. Це на п'ять днів, на кожний ранок по одній штучці. Мені також вистачить дуже надовго. І взяв я, ви ж знаєте, що є гриль в мене, взяв ось таку свинячу корейку охолоджену. Зараз в них акція по сто сорок дев'ять гривень за кілограм. Їх просто потрібно трішки замаринувати, зроблю смачний соус. На сто дев'яносто шість гривень, гривень вийшло. Це я зроблю на вихідних. Посмакувати трішки, бо дійсно хочу сказати, що а, оцей гриль, ну хто дивиться мої відео, дуже хороша річ. І як виявилося, що у багатьох, у багатьох писали мені коментарі, що у вас у багатьох є також такі грилі, ви ними дуже задоволені. Ось, я от починаю його тестувати, буду пробувати а, щось на них готувати. Ну, от найбільше мені сподобались а, ці стейки і сподобались м, реберця готувати на цьому грилі. Дуже полюбляю ці йогурти Молокія. На жаль, вони тільки в магазині а, Сільпо, більше я в АТБ я не бачив на подушці. сто сорок грамів, двадцять вісім чи двадцять шість гривень, не пам'ятаю. А коли пощастить, можна навіть зі знижкою взяти, то я усі забираю. Це також так на вечір задуритися. Так, ну і хімія. Будете зараз мені писати, але я деколи хочеться щось таке посолити в роті. Взяв дві отаких упаковки. Подравка — це файна фірма, Вегета випускає. Подравка випускає цю вегету дуже смачну. Ось ця каша, <laughs> суп мені вийшов за дванадцять гривень, здається. Тут на чотири порції, ну я його не буду так робити ріденьким. Можливо, я зроблю, скільки тут, на літр, ну на вісімсот грамів я його зроблю, укропу розмішати і варити десять хвилин на помірному вогні. Тут вже і м'ясо є.
Цікаво, скільки тут м'яса. <laughs> Якщо тої самої зупи сімдесят грамів. Тут же і макарони, але воно смачне. Знаєте, є така гаряча чашка. Вони по дванадцять з копійками, а тут дивіться, цілий літр вийшло мені зі знижкою п'ятдесят відсотків в магазині Сільпо. А я, здається, вам усе показав. Ось така моя покупка. Ну що, докупа-, докуповувати я нічого не буду. Масло я купив на тому тижні. Все ніби є. Ще можна купити шестилітрову баклажку води. І, як моя бабця казала, ніц ти дитину не треба. Маєш подушку, маєш <laughs> стелю. Зроби си канапку, їж і лягай спати. <laughs> Ось так. Е, хочу вам побажати всього найкращого. До зустрічі.